Над чим працювали освітяни громади за час фахової конференції та де перемогла команда «Колос» із села Прилбичі. Вітаю вас в студії Марія Канцелярист. І зараз говоримо про підсумки. І до новин держави. Норвегія планує і наступного року зберегти високий рівень підтримки України, виділивши на це близько восьми з половиною мільярдів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере на спільній з президентом України Володимиром Зеленським прес-конференції в Києві. Президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, що не підписав поправку до закону про допомогу громадянам України. Своє рішення він мотивував, зокрема, тим, що підтримку повинні отримувати тільки українці, які працюють у Польщі.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська громада гідно вшанувала одну з найважливіших дат у новітній історії нашої держави – День Незалежності України. З цієї нагоди біля пам'ятника Шевченку відбулася урочиста академія, а також у межах святкування на площі біля П К «Кристал» організували ярмарок ветеранського бізнесу. Рятувальники Яворівщини нагадують громадянам про відповідальність за хибні виклики екстрених служб. Пам'ятайте про те, що набираючи номер телефону надзвичайників і повідомляючи про хибний виклик, ви не тільки порушуєте закон, але й, можливо, ризикуєте життям інших людей. З нагоди Дня Незалежності, відповідно до указу президента, почесне звання «Заслужений лікар України» присвоєно Григорію Васильовичу Морозу, багаторічному керівнику Новояворівської лікарні імені Юрія Липи. Це висока відзнака за багаторічну працю, сумлінне виконання професійних обов'язків і вагомий внесок у розвиток медицини Яворівщини та області. Освітяни Новояворівської громади нещодавно долучились до прес-конференції під гаслом «Розвиток освіти. Шлях до перемоги. Наші здобутки за п'ять років». Захід відбувся у Львові. Тут, зокрема, йшлося про пріоритети МОН України. До слова, Львівщина першою затвердила мережу старшої профільної школи, відкрила сто десять кабінетів захисту України, створила п'ятдесят вісім навчально-практичних центрів у закладах професійно-технічної освіти та зберегла шістдесят шість установ позашкільної освіти.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівській міській раді привітали футбольну команду «Колос» села Прилбичі з перемогою за час проведення Кубка Незалежності. В Асоціації футболу територіальних громад Яворівського району також відзначили клуб «Стрілець Страч Рясне Руське» як фіналіста.
Юнаки Новояворівського клубу «Гірник» повернулися до боротьби у вищій лізі Львівщини Ю дев'ятнадцять. Матч днями відбувся в місті Миколаїв на стадіоні «Ювілейний». Суперником стала команда дитячо-юнацької спортшколи «Миколаїв», а результатом була нічия два два. І про погоду: у вівторок денна температура на позначці дев'ятнадцять, уночі десять градусів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. І це все. Головне, нехай вечір останнього понеділка літа надихає музично на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.